Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про налаштування структури рахунку. Якщо провести аналогію, то структура рахунку – це вдосконалений аналог ієрархії та набору правил для аналітик у Dynamics A X дві тисячі дев'ять. У найпростішому випадку структура рахунку може містити лише один сегмент – рахунок головної книги. Зазвичай для плану рахунків створюються дві структури рахунків. Одна структура для рахунків балансових та інша структура для рахунків Profit and Loss. Це пов'язано з тим, що для рахунків прибутків і збитків зазвичай потрібні більш детальні показники, ніж для балансових рахунків. Що таке структура рахунку? Це певний набір аналітик та правила, за якими ці аналітики мають бути пов'язані один з одним. Подивимося приклад поточних аналітик для балансових рахунків. Структура рахунку може бути в стані активна чи чернетка. Правити та редагувати структуру можна лише у стані чернетка. Подивимося, які правила тут налаштовані. Як бачимо, тут заданий діапазон балансових рахунків і деякі небалансові рахунки. І задіяно ще одну додаткову аналітику Business Unit. Подивимося, як це налаштування працює в інтерфейсі при заповненні призначення поля рахунку плану рахунків. Створюємо рядок і вибираємо якийсь рахунок. Як бачимо, система підказує, які аналітики ми маємо вказати. І вибір аналітик для бізнес-юніта обмежений тим набором, який заданий у структурі рахунку. Трохи змінимо структуру рахунку таким чином, щоб рахунок сорок не потрапляв у діапазон. Подивимося, як ця зміна відобразиться в інтерфейсі системи. Як бачимо, значення сорок недоступне. Таким чином, структура рахунку також дозволяє контролювати коректність завдання аналітики. Відредагуємо поточну структуру так, щоб один з рахунків оброблявся особливим чином. Задамо ще один фільтр і виключимо з поточного діапазону рахунок двадцять сто п'ятнадцять. І для цього рахунку створимо своє правило. Для рахунку двадцять сто п'ятнадцять скажемо, що призначення аналітики має бути сорок. Тепер при введенні значення для бізнес-юніта нам доступний лише один варіант – сорок. Зараз ми видалимо це налаштування, активуємо і створимо нову структуру рахунку. Для рахунку двадцять сто п'ятнадцять додамо сегмент Worker і скажемо, що значення мають бути обов'язково заповнені. Активуємо. У плані рахунків додамо цю структуру. Ми бачимо, що для цього рахунку активна аналітика Worker. У той час, як для інших рахунків, активною є аналітика Business Unit. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу.